Він чув занадто багато, і все це не мало жодної гармонії. Якщо вже світ вирішив оглушити його, то доведеться шукати спосіб відновити тишу. Спершу він пробував звичайні методи. Усе це допомагало рівно настільки, наскільки парасолька допомагає під час урагану. Але коли життя перетворюється на цілодобовий гуркіт, навіть бухгалтер починає шукати магію.
Привіт, наші слухачі! Наш світ наповнений звуків. Кожен шелест, кожен звук має у собі свою таємницю. Сьогодні ми зануримось в аудіоісторію, щоб розкрити їх. Бажаю вам приємно провести час. Дивись, камера.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія. Слухай.
Алхімія звуку. Розділ перший. Говард працював бухгалтером. Із тих людей, які носять олівець за вухом і вважають, що цифри куди надійніші за людей. Він не мав звички сперечатися і не мав звички слухати, аж поки світ не вирішив, що настав час пожартувати з нього. Одного ранку він прокинувся і почув, як крапля води з крана впала у мийку. І цей звук був такий гучний, ніби сусід зверху впустив у підвал піаніно. Коли він вийшов на вулицю, гавкіт собаки мало не вибив йому барабанні перетинки, а розмова двох школярів позаду здавалася грозою, що прокотилася через усе місто. Говард, який зазвичай міг цілий день підраховувати чужі борги, цього разу не зміг навіть дійти до офісу спокійно. Він чув занадто багато. Його світ перетворився на нескінченний ярмарок. Чайники свистіли, двері стукали, телефони дзвонили. І все це не мало жодної гармонії. Сусіди сміялися. Ти, Говарде, просто надто чутливий. Але для нього це не була чутливість, а справжня пастка. Бо він почав боятися власних кроків. Їхнє гупання відлунювало, мов удари молота по металу. І все ж він не міг так просто здатися. Якщо вже світ вирішив оглушити його, то доведеться шукати спосіб відновити тишу.
Розділ другий. Говард не вірив у алхімію. Він вірив у таблиці витрат і в те, що борги завжди більші за прибутки. Але коли життя перетворюється на цілодобовий гуркіт, навіть бухгалтер починає шукати магію. Спершу він пробував звичайні методи. Затуляв вуха руками, ходив у навушниках, навіть запхав у вуха шматочки вати з аптечки. Усе це допомагало рівно настільки, наскільки парасолька допомагає під час урагану. Тоді він зайшов у магазин електроніки. Хлопчина за прилавком запропонував йому шумопоглинаючі навушники. Говард надів їх і вперше за тиждень почув щось схоже на тишу. Але тиша була дивною, штучною, мов підроблений чек. Удома він поставив чайник і замість різкого свисту почув м'який подих. Несподівано це здалося музикою. Він спробував відкрити вікно. Замість оглушливого гулу міста почув ритм, наче невидимий диригент керував усіма шумами довкола. Ось вона, алхімія звуку, подумав Говард. Він почав записувати все: скрип дверей, цокіт годинника, навіть <laughs> бурчання сусідського кота. Потім змішував ці звуки на дешевій програмі в комп'ютері, як колись алхіміки змішували метали в пошуках золота. Його таблиці перетворилися на треки, цифри – на хвилі, а рутинна бухгалтерія – на експерименти. Вперше в житті він зловив себе на тому, що працює ночами не через дедлайни, а тому, що йому цікаво. І хоча сусіди чули дивні шурхоти й бурмотіння з його квартири, Говард уперше за довгі роки почувався майже щасливим. Розділ третій. Кожен бухгалтер мріє про власний кабінет. Тиша, сейф у кутку, ряд акуратно підшитих папок. Але Говард створив щось інше – власне звукове святилище. Його кімната була тісна, як коробка від черевиків, але саме тут він почав будувати новий світ. Стіл, який раніше служив лише підставкою для рахунків, перетворився на пульт. На ньому старий ноутбук, дешевий мікрофон і безлад із кабелів, що звисали, наче ліани в джунглях. Він нашаровував записи, стуки дощу по підвіконню, глухе бурмотіння чайника, рівний подих власних кроків у коридорі.
Усе це змішувалося в єдине полотно, у якому шум переставав бути ворогом. Уперше він відчував, що звук може не лише дратувати, а й лікувати. Десь у глибині мелодій виникало щось схоже на спокій. Кожна нова доріжка додавала йому впевненості, ніби він не просто бухгалтер із купою звітів, а архітектор невидимого аудіохаосу. Сусідка знизу, пані Блейк, жінка років шістдесяти, якось постукала в двері й сказала: «Молодий чоловіче, ви що там слухаєте? Це м, так заспокоює. Я засинаю під ваші звуки краще, ніж під телевізор». Говард розгубився. Він ще не наважувався показати свої записи світу, але той сам пробирався крізь стіни. І вперше за довгий час він відчув, що його тиша може бути потрібна комусь іще. Розділ четвертий. Одного вечора Говард поставив свої навушники на підвіконня і просто слухав. За вікном шумів дощ. Той самий, що завжди дратував його, коли збирався на роботу. Але тепер він записав його, очистив, змішав із тихим дзвоном кухонних чашок і легким шурхотінням сторінок. І почув у цьому мелодію. Оце диво! Прошепотів він сам до себе. Вперше за довгий час його плечі розпрямились, ніби з них зняли важкий портфель зі звітами. Він зрозумів, кожен звук має серце, тільки треба навчитися його чути. Наступного дня він узяв диктофон і записав гамір на вулиці. Дитячий сміх, дзвін трамваю, навіть лайку двох таксистів. Увечері перетворив це на саундтрек, який звучав як нагадування. Життя гучне, але в цьому галасі теж є порядок та краса. Коли він увімкнув запис, у кімнаті з'явився зовсім інший настрій. Йому здавалося, що навіть стіни наче вирівнялися і стали надійнішими. «Говарде», – сказала пані Блейк, коли знову постукала у двері. «Що б ви там не слухали, знайте, це працює як ліки. У мене вперше за довгі роки немає безсоння». Його охопило дивне тепло. Не те бухгалтерське задоволення, коли цифри сходяться, а щось глибше. Наче звук, який він відшліфував, відшліфував і його самого. І тоді Говард зрозумів, це вже не просто експеримент, це відгук. Його власне серце вперше звучало в унісон зі світом.
Розділ п'ятий. Говард звик сидіти в навушниках так, ніби вони були його бронею від усього навколо. Але одного ранку він наважився залишити їх удома. В кишені лише маленький диктофон. У кав'ярні він почув, як бариста заливає окріп у металеву джезву. Шипіння нагадувало йому далекі морські хвилі. Він записав цей звук і усміхнувся. Без жодного еспресо вже відчував бадьорість. У трамваї поруч, як молода жінка співала щось дитині. Колискова змішувалася з брязкотом рейок, і Говард впіймав себе на тому, що це найкраща симфонія, яку він чув за тиждень. Він записав і цей фрагмент. А вдома склав новий звуковий пейзаж. Дощ на склі, джезва з кавою, колискова й трамвай. Усе разом прозвучало так, ніби світ, який колись його мучив, тепер сам хотів його втішити. «Ви так змінились», – сказала пані Блейк, зустрівши його в під'їзді. «У вас тепер більше спокою, а раніше від вас був лише галас». Говард кивнув. Він зрозумів. Він тепер чує не лише відволікаючий шум, той, що заважає. Він чує всю багатогранність життя. Це вже була не алхімія звуку, а алхімія щоденного існування. І, можливо, в цій тиші, яку він навчився віднаходити навіть у шумі, ховалася найважливіша правда. Світ ніколи не був ворогом. Він просто чекав, поки хтось навчиться його правильно слухати.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.